Вітайте, вітайте, яка любовь, любить, приятеля сердечно. Запас вас на мой канал. Кухня на веселому бусімусі. Ми хотіла вам показать ці свята. Я могла вам показувати такі ладні в окні. А люди за окном виставляємо і далі і всі. І до людують не кухарить. Приземно ну, те раз. Останачок зробили. Тя б было, було того поставку. Дуже поробили тих постанків нових. No, to jeszcze zawczasu, tak także nie wszyscy ozdabiają, ktoś jej choinki już poukładał, ktoś już ozdabiał mieszkania, okna w mieszkaniach swoich, a ja, kochani moi, jeszcze nie mam choinki. Nie wiem, czy będziemy, Wiktor mówi, nie teraz, teraz się nie będziemy kupować, no ale przed samym tym chyba będziemy, kochani moi, przed samym, przed samymi świętami. Я не куповать хвиба. Може, тані дат. А, тоді дат тані. Тут і так я ходять. А то файну такого, люди мають всіх і мушим виходить в сад. czy chcą, czy nie chcą, muszą wychodzić, nie? Ja psa nie mam i nie myślę go zaprowadzić w kiedy z dwóch psów, trzech najpierw. taka malutka ogonka też była sąsiadka, malutką ją dała. O dlatego że u nas jeden pokój, duży, ale tam nie ma miejsca dla psa, kochani moi, dla kota nawet nie ma miejsca. A ja miała i trzech kotów, kochani moi, cztery, i malutki kotion, tak До двох місяців я їх кохані, ех, кормила, поки пороздавала людям. Такі тунели, сидимо що будечку, висела. А так. Я трошки походила, роблю кроки. А вам чи милого вечорку, кохані мої, дуже-дуже здруг, щастя, поміщності. Кохані, Великими кроками зближаємося з свята народження, новий рок, кохані мої. Аби був щасливий даний миру над головами, спокою в сердушках, рівноваги психічної. І на Україні, аби прийшов концу це мир, аби люди, діти українські, теж зазнали спокою і миру і Божої благодаті. Па-па-па, теж.